Близько 300 хмельничан зібралися на Майдані Незалежності, щоб пройти смолоскипним маршем. З гучними й патріотичними гаслами вирушили до пам'ятника Тараса Шевченка.
Сьогодні пам'ятна дата. Герої Крут полягли 29 січня 1918 року. Відповідно, зараз іде війна з Росією, і як тоді більшовики наступали на нашу неньку рідну Україну, і так і сьогодні ведеться війна, і відповідно, треба вшанувати тих полеглих студентів, моїх ровесників, які тоді полягли за нашу свободу.
Проводячи певні паралелі, кожен свідомий громадянин співставляє ті події в історії України з сьогоденням.
Можна згадати, що зараз відбувається аналогічна ситуація на сході України. І можна відмітити те, що як і 97 років тому, зараз є сучасні герої, які, перебуваючи на території Донбасу, в окопах, в холодних і брудних бараках захищають територію нашої держави.
Біля пам'ятника Тараса Шевченка учасники ходи вшанували хвилиною мовчання усіх, хто загинув від рук ворога, як колись, так і сьогодні, та з особливою радістю спалили опудало російського президента Путіна. У 2010 році на 82-гу річницю пам'яті у Хмельницькому з'явилася вулиця Героїв Крут.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і бородач Сергій. В саду едемськім на травичці всілись, за Україну нас вбивають, брате мій.
Також цього дня у Хмельницькому відбулися й інші заходи, присвячені героям Крут. Наприклад, учні розповідали історичні факти того часу та навіть читали вірші.
Коли я перший раз дізналася про Крути, коли наші юнаки ставали і коли їх били, і порівнюючи з тим часом, коли 300 дітей проти 3000 армії, такої великої, це дійсно гідно похвали.
Історія вершиться вона по спіралі, і рано чи пізно ми все одно переживаємо ті страшні події, які нас спіткали раніше. Головне для нас – це зробити правильні висновки, аби більше не робити тих помилок, які несуть за собою фатальні жертви.